Технолог, представитель бренду Fox в Україні, офіційного оригінального продукту. І сьогоднішня тема – ваші питання, мої відповіді. Але я хочу розповісти свій дуже цікавий опит по вирівнюванню волос в неймовірній техніці виконання ось такого типу волосся. Це дуже, да, якщо ви бачите, це не кавказький даже тип волосся, це африканський тип волосся. Це дуже складний, він в нашому слов'янському країні, майже рідко в нас, як майстрів, приходять такі клієнти з таким типом волосся. Але да, в мене був такий опит, і він дуже мене провіряв на мої знання, на мої вміння та на сам продукт Fox. Справиться ли цей продукт ось таким от потужним завитком. А нагадую, що це не кавказький, це навіть африканський, бо це ти ощущення, відчуття, що ти вирівнюєш якусь проволоку. Розповідаю з самого початку, як з таким волоссям вибрати другий об'єкт. Так, і в кінці мого розповіді я покажу, що з цього вийшло в мене. Отже, це наголошую, це африканський тип волосся. Робила я з кератином Gloss. Більш ніякий другий кератин із бренду не допоможе. А тут не буде працювати звичайна техніка виконання. Тут дівчатка вітає, от розповідає, як працювати з африканським типом волосся, з яким составом. Состав єдиний – це глос. Єдине, що тут звичайна техніка виконання вам не допоможе. Тут треба розуміти, як з цим волоссям упоратися. От в мене був такий виклик дуже давно, але я цим горжусь. Ця робота зайняла в мене 8 годин. Я працювала одна, і це була моя ошибка. Було потрібно пригласити когось допомогти мені справлятися з таким от типом волосся. Кількість проходів, да, ми коли покупаємо якийсь продукт, нам говорять, от 15-20 проходів по прядно. Ні, тут не працює, не 15, не 20, тут в мене, мабуть, було 35, 40, 45 по прядно, бо, наголошую, це відчуття, що ти вирівнюєш проволоку. Надо знати, з яким кератином це можна зробити, і знати техніку. У мене був перший опит і востаннє, але це Мені мой авторитет в моїх как бы опыте меня поднял. Мені хотілося цю клієнтку на пол голови от, сказати: "Спасибо, я не справляюсь, підіть, будь ласка", але ні. Я от начала до кінця її відпрацювала. Що я хочу розповісти, що коли ви десь покупаєте будь-який продукт, кератин, ботокс, на какому-то маркетплейсі, вам не один менеджер не розповість, як працювати з такою технікою волосся. Бо менеджери на маркетплейсах, де много-много кератинів, де много-много ботоксів, вони не знають, як працювати з таким волоссям. Вони вам розкажуть звичайну техніку, скажуть, що цей продукт підходить для курчавого волосся. Це коли ви покупаєте офіційних представників, коли ви покупаєте і вас консультує технолог бренду, він знає про цей продукт все. Я знаю про Fox все. Я знаю, що з цим продуктом, наприклад, продукт Prime, Keratin Prime не підійде. Здесь не треба робити ніякий мікс. Здесь монопродукт, глос, ви працюєте ось з таким африканським типом волосся. Тобто, коли к вам приходить дуже-дуже курчаве волосся, ви обираєте саме потужний кератин і працюєте з ним. Берете собі в помощь помічницю і працюєте вдвох, бо якщо ви працюєте одна, ви там під кінець вже сидите с ума, вам не хочеться буде ні денег, нічого, ні заробітку, бо ви дуже будете виснажені. Наголошую, що в даному типу волосся не підходить звичайна техніка виконання. Десь максимальне кількість проходів. Ви повинні розуміти, який состав це підійде. Можна ще працювати з нанопластикою, але я раджу, ну, так як я вже знаю, що глос це хвилю вирівнює, то я вам раджу працювати з глосом в моно на високій температурі 230, проходів 30, 35, 40, скільки вам буде потрібно, коли ви будете розуміти, що процес вирівнювання проходить класно та якісно. Зараз я от покажу, як воно вирівнялось в мене, цей продукт, це волосся. Так, вот так вот і вот так вот. Де ще, де ще, де ще. Угу. Фото давнішнє, це було там роки 4-5 тому назад, поэтому, но сам ефект цього вирівнювання, він случився. Я працювала, нагадую, 8 часов. Не кожний продукт, зовсім не кожний зможе вирівняти ось такий стан волосся.
Нагадую, що це африканський тип волосся. Вмійте вибирати правильну техніку виконання, да, ось такий волос, техніку виконання і розуміння, який продукт з цим справиться. Якщо у вас є питання взагалі по продукту Фоксу, то питайте, я як технолог, як представник, я сьогодні вийшла в ефір, щоб вам розповісти і поділитися своїм опитом роботи з такою от неймовірною копною волосся і як з цим можна справитися, які продукти можна підібрати і як з ним працювати. Пишіть, було ли щось подібне у вас в вашому опиті роботи з волоссям, чи ні, чи ви боїтесь такі брати таких клієнтів. Я би второй раз, ну, так як я вже це зробила, да, я вже знаю, як з цим працювати. Якщо ви, звісно, там новичок, то для вас буде дуже складно з таким волоссям працювати, тому що, ну, нужно мати знання, вызов та той, хто вам може проконсультувати. Тому ми, як технологи, офіційні представники, якщо у вас приходять ось такі клієнти, ну, різного стану волосся, надсилайте мені там фото, відео, я як технолог завжди вам розповім. Тут така техніка, тут така техніка, тут така температура, здесь буде потрібно зміксувати або не міксувати, або монопродукт. Дуже важливо розуміти, що коли ви покупаєте, ще раз нагадую, на якихось больших маркетплейсах, де много-много кератинів, ботоксів, вам ніколи не дадуть якісну консультацію, бо це просто менеджер, він ніколи не просто менеджер, він ніколи не знає, як працює цей продукт, бо він не працює з волоссям, він просто менеджер. Але ми, як технологи, ми розуміємо, як нагадую, із такого, да, от, волосся зробити гладесеньке і не, как бы, ну, не іспугатися, а взяти клієнта і завершити процедуру від начала до кінця. Ось такий в мене був опыт роботи з афро-волосом. Це був, нагадую, кератин глос. Це було 8 часов годин праці, де ти хочеш покинути цього клієнта і вбіжати, скажеш: "Я не вмію, я не можу", але ні, я допрацювала, я зробила свій ефект вау по цьому волоссю. Звертайтесь до технологів, питайте, якої техніки, як можна там, якщо у вас блонд, якщо у вас не блонд, де що я можу вам, я завжди на зв'язку і можу вам відповідати. Я для цього з вами і співпрацюю, да? Я вам продаю, але я і Навчаю вас. Якщо у вас є запит на онлайн навчання, на індивідуальне навчання, якщо ви хочете знати, як працювати з міксами від Fox, будь ласка, приходьте на будь-яке навчання, ми даємо знижку на постійній основі, ваш індивідуальний персональний сертифікат оригінальний від Fox Professional. Так, дівчатка, коментарів я від вас не бачу. Вот так от я з вами поділилася своїм опытом роботи з афроволосом та з кератином Gloss. Чекаю вас на навчанні і питайте, я завжди на зв'язку для того, щоб вам допомогти зробити найкращі результати. Bye-bye. Дякую.